За минулий тиждень на Сумщині на тридцять відсотків збільшилася кількість хворих на коронавірус, розповідає головна інфекціоністка області Ірина Троцька.
Любой вірус сьогодні так розглядається, грип теж.
двісті п'ятнадцять випадків ковіду були зафіксовані практично в усіх районах і містах. Але, підкреслює Ірина Троцька, останнім часом ця хвороба не часто викликає важкі наслідки.
Вони працюють.
Останній смертельний випадок був зареєстрований на початку року.
Ем, ну, по-любому,
Він був пов'язаний з супутнім захворюванням пацієнта, як і практично всі летальні випадки останніх років.
ну, тобто, бачите, там чоловік десять рядом. Це були люди похилого віку, частіше за все, які мали серйозну супутню патологію з боку серцево-судинної системи, онкозахворювання, нирки, нервова система. То частіше так було ВІЛ-інфекція, безумовно, і туберкульоз. Хворі з цими захворюваннями, вони переносять ковід більш важко і більш такі, ну, летальні випадки.
В реанімації обласної інфекційної лікарні наразі перебувають два пацієнти, які потребують кисню.
тисяча сімсот п'ятдесят три ліжка. За словами заступниці начальника обласного управління охорони здоров'я Галини Кумети, максимальна кількість ліжок в області з урахуванням реанімаційних
Обидва з ускладненнями після інших хвороб, зазначила пані Троцька. За її словами, коронавірус дуже мінливий, постійно фіксуються його нові варіанти.
Всього в області на апаратах пацієнтів із ковід дев'ятнадцять та підозрою.
Серед найновіших – вірус Стратус.
Це перш за все, ну, як і раніше, підвищення температури тіла, головний біль, інтоксикація. Дуже характерним для стратуса є такий хриплий голос. Більш, більшість людей має такий симптом. І якщо мені зараз, ну, багато телефонує знайомих, за кордону, в тому числі, де конкретно накриває, ще більше випадків ми там бачимо цього захворювання. І, і я вже, ну, по, по першим звукам вони кажуть: добрий день, я вже чую, що це, мабуть, саме ковід, бо голос хриплий, дуже характерний.
За словами Ірини Троцької, більшість населення перехворіли на ковід і мають антитіла, які працюють із новими варіантами вірусу. Але з першими ознаками захворювання необхідно звертатися до лікаря, щоб не запустити хворобу. Навіть при незначній температурі лікарка радить обмежити фізичну активність і пити жарознижувальні препарати.
Це або ібупрофен, його компон... ну, варіанти, або це парацетамол, ні в коєму разі не аспірин. Ну, раніше казали, навіть коли я ось вчилась, і мені розказували, що під час е, ГРВІ, коли підйом температури, то ну, утворюється інтерферон, який блокує віруси і таке інше. Так, інтерферон утворюється, але сама температура в даному випадку, підвищення температури, вона вкрай небезпечна для людини. І тому ми вибираємо, що краще. Краще знизити температуру. І сьогодні абсолютно нові підходи до боротьби з ГРВІ, в тому числі з ковідом, безумовно, з грипом, це зниження температури тіла. Ми не можемо допускати її підвищення. Крім того, проти жарознижуючі вони мають протизапальні ефекти, це дуже Це дуже, дуже гарно.
Також треба з першого дня хвороби приймати противірусні препарати. Існують і спеціальні ефективні ліки від ковіду. Чи приймати антибіотики, визначить лікар після проведення обстеження. Рекомендовано багато пити рідини, воду, компоти та дотримуватися дієти, виключити жирну їжу, окрім жирної риби, вживати овочі і фрукти, особливо зелені, а також бульйони. А в якості профілактики Ірина Троцька радить зміцнювати імунітет, вести здоровий спосіб життя, а також уникати місць з великим скупченням людей або носити в таких місцях захисні маски. Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.